Слава Україні! Друзі, я повернувся, дуже перепрошую за двотижневу паузу і помчали надолужувати. А що сталося? Раїся, ви лише послухайте тьотю Валю з Шепетівки. Одне з двох. Або вона жахнула зайву склянку оковитої, або в неї з'явилася нова методичка.
Ну вот давайте прямо сегодня на площадке парламентской двадцатки сядем за стол переговоров. Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга, найти договоренности.
Ви подивіться, як цікаво, після успішного харківського контрнаступу української армії, і коли просто зараз триває звільнення Херсонщини, вони раптом заговорили за переговори. Ох же ці творці взяття Києва за три дні.
И последнее, что я хочу сказать. Россия предлагала неоднократно переговоры по урегулированию внутриукраинского кризиса. И мы уже достигли практически договоренностей в Стамбуле, готовы были двигаться. Но, к сожалению, Украина тогда, очевидно, находясь под внешним управлением, отказалась от этих договоренностей.
Ви просто насолодіться цими обличчями навколо. Вони прекрасно розуміють ту маячню, яку несе ця маріонетка. Вони прекрасно розуміють, ніяких переговорів їм вже не бачити. І вони прекрасно розуміють, що це кінець. І для них він один – трибунал і довгі роки тюрми.
Мы снова говорим, мы за переговоры, мы за диалог, мы за мирное политическое решение этого кризиса. Давайте договариваться и давайте садиться за стол переговоров.
Кризис. Особливо після двадцять четвертого лютого. Ну, це ви самі розумієте. Зараз я вам покажу кризис, про який говорить тьотя Валя на стакані. Це друга армія світу. Доношує те, в чому під Берліном в сорок п'ятому діди воювали.
Как эти портянки одеть, двадцать первый век, а мы в чем деды воевали, в том и воюем. Шаг.
А це вже Якутія. Там мобілізованим видали, увага, аптечку, шоколадку і жіночі прокладки. Забули, вочевидь, додати ще троянду. Ну, щоб був повний комплект на восьме березня. І дуже важливо троянду додати саме зараз, бо не факт, що восьме березня вони встигнуть зустріти.
Киһиэхэ бу администрация бүгүн биэрдэ. Төрдүс, бэһис, бэһис да Бу. Һэп. Уонна туох баарый көрүөххэ. Маннык баар дьэ ол. Маннык. Уонна уонна көрүҥүтүй уолаттар. Хакала. Это нас би туохпут администрация биһиги манна атаарар. Эх, хотя бы тактический очки баара буолуо дии санаабытым.
І ось чому кремлівські пропагандисти бризкають слиною в ефірі. Вони прекрасно розуміють, все вже провалено. На фронті провали, мобілізація провалена, їхня армія розграбована. І ось звідки з'являються нові терміни, вочевидь винятково для другої армії світу.
А себя мы знаем? Если у нас появляется такое количество пятисотых, не критичное, но существенное, значит, что-то мы про себя не знали. Пятисотые – это обосравшийся, испугавшийся, убежавший. Мы себя знаем?
Друзі, якщо ви хочете, щоб як мінімум п'ятисотих в другій армії світу було якмога більше, а я знаю, що ви такі, щоб ви хочете були, щоб і трьохсоті, і двохсоті в ідеалі, я знаю, ви маєте, можете. Ми повинні всі допомагати нашій армії. Якщо ви хочете зробити адресну підтримку, я вам даю слово. Це люди, яких я знаю персонально. Персонально знаю бійця, персонально знаю його побратимів. І ми, я вам дуже вдячний, і вони вам мега вдячні, друзі, тому що ми закрили одну з банок, класну банку. Ця банка наповнена, гроші пішли за призначенням. Я велетесенькі вам кажу слова подяки тим, хто в банку закидав, тим, хто закидав на мій PayPal. Друзі, це мега подяка конкретно за PayPal, тому що я бачив ці суми. PayPal, і я їх сам же пересилав до копійки все нашим бійцям. Друзі, зараз відкриваємо нову банку, вона менша. Я поясню, чому вона дуже важлива. Тому що зима наближається. Ми розуміємо, що все це буде також ще взимку на комплект зимової гуми. Він не один, друзі. Це для реанімобіля, в якому наша крута, і для інших також автівок, для реанімобіля, зокрема, в якому крута Кіра Нечай, вона рятувала і буде рятувати життя, здоров'я наших бійців. Друзі, всі, хто хочуть напряму, будь ласка, на банку, всі, хто хочуть на мій PayPal, друзі, закидайте, будь ласка. Ви знаєте, що це правда і це є правда. До копійки всі кошти підуть нашим бійцям. Друзі, продовжуємо випуск. Велетесенькі вам слова подяки. Чесно, дякую. Ви наближаєте нашу перемогу. Обіймаю всіх. Дякую.
Или та ложь, о которой говорят все снизу доверху?
Неймовірно, правда ж? Геббельс за поребрікового розливу говорить про брехню. Кому, як не йому, знати, що таке брехня в режимі двадцять чотири на сім. Але навіть він змушений визнавати.
Умеют ли они атаковать? Но выяснилось, они умеют атаковать.
И теперь наши военные эксперты с удивлением говорят, что они используют тактику НАТО. Вы что, шутки шутите? А какую тактику они еще могут использовать?
Тому і стараються він та йому подібні, клепаючи пропагандистські ролики на тему мужності російського народу, який іде на чужу землю, захищаючи якусь родину. Друзі, зараз ви побачите Саратов, звідки примудрилися мобілізувати шкільного вчителя.
Он думал, что он на самом деле уедет еще только в эту неделю, а оказывается, что его сразу забрали.
Я много, конечно, говорил на наших уроках основ безопасности жизнедеятельности, о чести, о доблести, о защите нашей Родины.
Зауважте, який розумний і кваліфікований педагог. Вирушити невідомо куди, без екіпірування, без бро... без броні, невідомо для чого, з перспективами взагалі не повернутися – це справжня безпека життєдіяльності.
Считаю, что теперь пора переходить со слов к делу.
І знову таки зауважте, який хороший вчитель. Він, вочевидь, розуміє, ну навіщо його учням цей, вочевидь, непотрібний предмет. Тому він і вирішив їм полегшити шкільну програму.
И в это нелегкое время я должен быть там. Но вы должны знать, что я вас всегда помню и никогда вас не забуду. Я буду очень стараться вернуться к выпускному и надеть на вас ленту выпускника.
Він тільки забув уточнити, що повернутися він може не весь, а традиційно, частинами. Ну, як завжди, одна нога там, друга тут. І я додам, друзі, від себе про тих людей, які хочуть бути більше і повноцінно зануреними в наш проект. Друзі, буду говорити про наших патронів, про наших спонсорів, але перш за все про патронів, тому що патрони на постійній основі, і вони можуть вибирати суми. І поки я показую вам наших патронів, ну, ну чесно, друзі, ну неймовірно приємно. Патрони можуть мені написати, я завжди їм відповідаю. І це абсолютно нормально. І от вам історія, ну класна ж історія. Людина, патрон, вже патрони тривалий час, він написав мені в Києві, каже, я на такому-такому масиві, хочу... Показую місця порушень, хочу там організувати, поставити делінеатори. Я кажу, слухайте до нього, кажу, я знаю там дуже круті активісти, давайте я вас з ними зведу. Він каже, так я їх вже знаю, каже, вже з ними співпрацюю. І потім він же мені каже, я вам буду, каже, відправляти відео на, на наших локальних досягнень. Я кажу, так це прекрасно, кажу, я з задоволенням готовий опублікувати ваші досягнення на наших соціальних сторінках. Люди, ви просто вдумайтеся, людина патронить на наш проект і також на мене, і ще й робить корисні справи. Ну це класно, чесно, дуже приємно за друзів, патронів. Хто хоче, друзі, переходьте, будь ласка, по ку ар-коду в описі під відео, в закріпленому коментарі і про спонсорів. Друзі, там фантасмагорична сума спонсорства тридцять п'ять гривень, один рівень. Не додаю поки нові рівні. Можливо, додам. Можливо, додам.
Друзі, самі вирішуйте, що таке тридцять п'ять гривень на місяць, а на місяць, а потім наберіться сили і ставайте спонсором. Поки я це все говорив, показав всіх спонсорів, патрони, спонсори, дівчата, хлопці, чесно, дякую вам велетенське, дуже зворушений за вашу підтримку. Продовжуємо.
Вы сегодня придали мне столько сил, столько уверенности в себе, что я просто не имею права не прибыть, не вернуться.
Ви уявляєте, наскільки там погано з їхньою смішною мобілізацією, що вони клепають пропагандистські ролики вже зі шкільними вчителями. Але всіх цими днями їх перевершив скрєпний пропагандист Кремля Карчевніков. Він раптом згадав, що він колись був актором, і він вирішив підняти з глибини всі свої таланти. Друзі, сядьте, тому що таке, цей треш, варто дивитися сидячи.
То случаются войны, за тебя идет умирать русский солдат. И вот теперь посмотри на этого умирающего за тебя человека, посмотри на него и пойми, что он за тебя отдал свою жизнь. И вот подумай теперь, что же такое тогда наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь, а я ее даже не люблю. Но если она стоит того, что за нее жизнь отдают, за нее и за меня, то как же мне жить дальше?
Друзі, я коротенько уточню цей трешогінний треш. Отже, пропагандист релігійного російського телеканалу ридає в ефірі, переконуючи своїх співвітчизників іти і двохсотитись. Невідомо за кого, невідомо за що. Але може він сам? Ні, ні, ви що? Він ні, він, він за Бога, він за скрепи. Його робота з лахів сльозу вибивати.
Если ты даже тогда не сможешь отменить, изменить своего отношения к своей стране, то на тебя можно ставить крест. То ты ничто, ты зеро, ты ноль, нечего тебя учить, ни патриотизму, ни человеку. Ты тлен, мусор. Господь умеет таких ненавидеть и уничтожать, и сжигать. Не надо смущаться этими словами. Писание читайте и на жизнь смотрите. Умеет Господь расправляться с такими. Если тебе не смогло рас, растопить твое сердце и вразумить за тебя другого человека. Прошел мимо церкви, бывает, но если ты проходишь мимо вот этой жертвы, которая прямо сейчас за тебя приносится, и до сих пор ничего, дерево, даже говорить ни о чем, даже и не надо стучаться с таким. Вот, пожалуйста, осенний поцелуй вам туда. И женщина с бородой, радуйтесь. Дальше.
Ви знаєте, я дивився це разів п'ять, і я так і навіть тоді не зрозумів цей випадковий генератор слів. Але там ще дуже цікаво спостерігати за реакцією ведучого впродовж цього, цього спічу. Його підсумок на цей скрепний понос, ну він загалом цілком очевидний.
Это было очень сильно. Дорогой Борис, это было очень сильно.
Ні, пропагандист, я тобі покажу, що таке сильно. Сильно – це прем'єр-міністрка Фінляндії Санна Марін. Коли в неї місцеві ЗМІ запитують, яким має бути вихід з конфлікту в Україні, на жаль, так, з конфлікту, ну ці ліберальні європейські ЗМІ. І ось вогонь жінка сказала, відрізала.
Way out, out of the conflict. The way out of the conflict is to Russia to leave Ukraine. That's the way out of the conflict. Thank you.
Друзі, смачнющу українську вподобайку вліпіть нашій фінській посестрі Санні Марін. Вона нереально крута. І чим більше в нас буде в Європі от саме такої підтримки, тим швидше ми переможемо. Ми просто зобов'язані перемогти ці божевільно шизануті скрепи. Друзі, підпишіться на наш канал, допоможіть нашому розвитку і обов'язково прокоментуйте. Вподобайка плюс коментар дасть цю крутющу синергію для підняття відео догори. Друзі, дзвіночок і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Друзі, дуже стараюся. Там найбільше на телеграм-каналі моєму, найбільше інформації. Де будь-де, підпишіться, коментуйте, заходьте, підтримуйте мій телеграм-канал. Там насправді це поки місце, де можна робити купу нередагованих, нецензурованих речей. Що ще не додав? Дзвіночок сказав. Друзі, я буду говорити це окупантам до повної нашої перемоги незмінно. Окупанти, зваліть з нашої землі, не будьте ласями!
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.